Прощай, весна, вже літо заглядає, вже відцвіли суцвіття у садах, вже білий пух з кульбаб в траві літає, кошлатий джміль сп'янів в твоїх медах. Прощай, весна, посидим на веранді, в кущах жасмину спить старий скрипаль, отой цвіркун. Ви з ним в одній команді, заграй мені, закутаюсь у шаль. Побудь зі мною ще отут, до літа. Лиши на згадку від півонії парфум. Я збережу. Душа у цвіт сповита не хоче ще прощань. На серці сум. Прощай, весна, поп'єм на ганку чаю. Підеш собі, а я отут лишусь. Ти забереш з душі шматочок раю, та я віддам, не плачучи, чомусь.